Вправа сімсот шістдесят чотири. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні одна ціла сім десятих а мінус одна ціла чотири десятих p в третій, що множиться на одну цілу чотири десятих p в третій плюс одна ціла сім десятих а. Ну що ж, в другому множнику доданки міняємо місцями. Щоб у нас було добуток різниці двох виразів на їхню суму, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, одна ціла сім десятих а мінус одна ціла чотири десятих p в третій, що множиться. Міняємо доданки місцями, буде одна ціла сім десятих а плюс одна ціла чотири десятих p в третій. І це дорівнює. Отже, добуток різниці двох виразів на їхню суму дорівнює різниці квадратів цих виразів, тобто це буде одна ціла сім десятих а до квадрату мінус, а залишається в нас одна ціла чотири десятих p у третій також до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, підносимо до квадрату одну цілу сім десятих. сімнадцять помножити на сімнадцять або сімнадцять у квадраті, це буде двісті вісімдесят дев'ять. У нас є два знаки після коми там, то вийде дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Так, а а до квадрату це буде а в квадраті. Відняти одна ціла чотири десятих до квадрату чотирнадцять помножити на чотирнадцять це сто дев'яносто шість. У нас є там одна ціла чотири десятих, що множиться на одну цілу чотири десятих, буде два знаки після коми, то вийде тоді одна ціла дев'яносто шість сотих. Так? Ну і p у третій до квадрату, p в степені три помножити на два, це буде p у шостій. Є. Переходимо до другого завдання. три а в квадраті мінус одна четверта b в третій, що множиться на одну четверту b в третій плюс три а у квадраті. Ну що ж, другий множник в суму доданки поміняємо місцями. Робимо, щоб у нас була різниця двох виразів на суму двох виразів. Отже, це дорівнює. Записуємо три а у квадраті мінус одна четверта b у третій, що множиться. Міняємо доданки місцями, то вийде три а у квадраті плюс одна четверта b у третій. І це дорівнює. Ну а зараз у нас є різниця двох виразів, що множиться на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде три а у квадраті до квадрату мінус квадрат другого виразу це одна четверта b у третій до квадрату. І це дорівнює.
Ну що ж, три а у квадраті до квадрату три помножити на три це дев'ять. А у квадраті до квадрату, а в степені два помножити на два це буде а в четвертій степені. Мінус одна четверта b у третій до квадрату. Ну що ж, один у квадраті це буде один. чотири у квадраті, чотири помножити на чотири це шістнадцять. B у третій до квадрату, b в степені три помножити на два це буде b в шостій. Є. Переходимо до третього завдання. п'ять m у квадраті n плюс одна сьома p в третій, що множиться на одну сьому p в третій мінус п'ять m у квадраті n. Ну що ж, різниця робимо так, щоб у нас була різниця двох виразів на їхню суму. То спочатку множники поміняємо місцями, отримаємо одна сьома p у третій мінус п'ять m у квадраті n, що множиться. Так, в другому множнику доданки міняємо місцями, тобто вийде одна сьома p у третій плюс п'ять m у квадраті n. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде одна сьома p у третій до квадрату мінус квадрат другого виразу це буде п'ять m у квадраті n. І все це до квадрату. І це дорівнює. одна сьома p у третій до квадрату, один до квадрату це буде один. сім до квадрату, сім помножити на сім це сорок дев'ять, тобто це вийде одна сорок дев'ята. P у третій до квадрату, p в степені три помножити на два це буде p в шостій. Відняти п'ять m у квадраті n до квадрату, п'ять у квадраті п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. M у квадраті до квадрату, m в степені два помножити на два це чотири. M у четвертій. Ну і залишається ще n піднести до квадрату, це буде n у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. дві третіх а в сьомій плюс одна ціла дві десятих y у восьмій, що множиться на одну цілу дві десятих y у восьмій мінус дві третіх а в сьомій. Ну що ж, поміняємо множники місцями, то спочатку запишемо одна ціла дві десятих y у восьмій мінус дві третіх а у сьомій, що множиться. Ну, а в останньому множнику ми, в другому множнику ми доданки поміняємо місцями, то запишемо як одна ціла дві десятих y у восьмій додати дві третіх а у сьомій. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. То ми записуємо як одна ціла дві десятих y у восьмій до квадрату відняти. Ну і квадрат другого виразу це дві третіх а у сьомій до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла дві десятих y у восьмій до квадрату. одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу дві десятих, дванадцять помножити на дванадцять це сто сорок чотири. Там є два знаки після коми, то вийде одна ціла сорок чотири сотих. Y у восьмій до квадрату це буде y у степені вісім помножити на два, це шістнадцять. Відняти. дві третіх а у сьомій до квадрату, два до квадрату це чотири. три до квадрату це дев'ять. А у сьомій до квадрату це а у степені сім помножити на два це чотирнадцять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте множення. Ми виконали. В першому завданні записуємо дві цілих вісімдесят дев'ять сотих а в квадраті мінус одну цілу дев'яносто шість сотих p в шостій. Є. В другому завданні записуємо дев'ять а у четвертій мінус одна шістнадцята b в шостій. Є. У третьому завданні записуємо одна сорок дев'ята p в шостій мінус двадцять п'ять m у четвертій n у квадраті. Є. І четверте завдання. Ми отримали одна ціла сорок чотири сотих y у шістнадцятій мінус чотири дев'ятих а у чотирнадцятій. Є.